Вітаю вас, мої любі! Я Наталя. Я пропоную до вашої уваги це рубрику «Пусті пляшечки, пусті баночки, пусті туби». Та як ви бажаєте, так і називайте. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі ось такий огляд. Дякую вам, що ви на мене підписані, ставите вподобайки. Ви найкращі, бо ви зі мною. Дивіться, ось у нас закінчився ось такий великий великан шампунь, сімейний формат сімсот мілілітрів. Це в каталозі української компанії Лівеста. Дуже ніжний аромат, гарне зволоження, бо тут є алоє вера. Так, і волосся легко розчісується, що саме головне. Тобто ми його не сіпаємо, не, не дьоргаємо. І саме головне, будь ласка, плюша, плюшечка. Моя плюша прийшла. Плюша, скажи всім привіт! Плюшечка. І саме головне, що е, цей шампунь, його вистачає набагато, він густий, він дуже приємна консистенція, піниться дуже швидко. І якщо нема у вас маски, кондиціонера, то ви можете помити невеликою кількістю шампуню один раз, сполоснути і потім ще взяти дрібку шампуню, розмасажувати гарно і промити іще раз волосся. І воно буде у вас сяючим, м'яким, гарним і здоровим. Класний шампунь, так що рекомендую. Пакет. Потім закінчилась ось така піна. Це в нас іде ароматна орхідея і ваніль. Дуже класна, п'ятсот мілілітрів. Це компанія Avon. Що хочу сказати, що піни, коли є по акції, особливо літрові, їх можна використовувати як піна, як гель для душу, як рідке мило для рук. Тобто економічний флакон, вони доволі такі густі і дуже бувають часто дуже приємна ціна по літрові, особливо флакони, по гарним цінам. Тому звертайте увагу, що можна використовувати, якщо такий бюджетний варіант, то можна з одного флакону робити три позиції. Це супер. Дуже ароматна ніжна піна, дуже хто полюбляє піни. Ми використовували її як гель, тому що ванни у нас немає, у нас душ, і просто використовували як гель. Супер! Це взагалі лінійка з орхідеєю, і гелі, і спреї. Це щось неймовірне, це дуже ніжне, такий дуже багатий аромат, дуже багатий аромат. І коли е, покупається, дивіться, яка в мене помічниця, все впала. Залізла мені на вазон, <laughs> плюша, і впала. Так що, коли з ванни виходжу, виходжу я або моя донечка, то аромат по всій хаті розноситься дуже чудовий, просто, просто парфумований і ніжний, неприторний. Так, звісно, закінчилась в мене ось така пляшка. Я знищу будь-який запах неприємний. Це наша Україна виготовлює для каталогу Фармасі Турція. Ви знаєте, які там великі такі Ой. Джі ем пі сертифікація, халяль, там самі сильні сертифікати в світу. Халяль – це той сертифікат, де є підтвердження, що компанія Фармасі Турція не застосовує, не використовує в своїй продукції животні жири. Тобто нема ніякого знущання над тваринками, немає такого, що там когось убивають раді того, щоб там якийсь компонент взяти для крему чи для гелю для душу, розумієте? І м, велика дуже повага в мене до цієї компанії. І ось дуже багато продукції, зверніть увагу, хто перший раз це чує, дуже багато продукції нашого українського виробника. Тобто компанія Фармасі Турція підтримує нашого українського виробника і е, пропонує наші продукти. Тому я підтримую завжди дещо є українське в будь-якій компанії і купую, стараюсь купувати саме наше. Тим паче, що це дуже гарний абсорбент від неприємного запаху, е, якщо є собачка, котик, пташки, гризуни, дуже цей спрей, він абсорбує запах, а не просто його замасковує. Це дуже класна річ, вистачає надовго. Я зазвичай перед е, при замін, приміненням я його взбовтую. Супер! У мене флакон за флаконом іде, коли, звісно, є потреба в цьому. Так. У нас закінчилися були в фармасі зубні пасти, а і вже немає в фармасі зубні пасти, до яких ми звикли, мої клієнти, то ми використали ось таку Бленда-Мед. Непогана зубна паста, сказати погано нічого не можу, тому що нам підійшла вона, нормально, все добре, все гарно, приємна ціна і ефект від неї гарний. Ось так. Потім я використала вітамін Д три. Ось такий від NutriPlus, Турція, це в каталозі Фармасі. І у нас всіх, на жаль, є весь рік, повний рік не, недостатньо вітаміну Д, коли страждає наш організм. І, звісно, щоб знати, чи є саме у вас нехва-, недостача якогось вітаміна, необхідно, щоб лікар вас направив саме на обстеження, на здачу аналізу по цьому вітаміну. Самі ми не регулюємо, але м, я знаю, що е, я на сонці мало буваю, і тим паче була весна, коли я його купила, то я дуже, до речі, приємний, тут такий з'ємний і дуже приємний е, смак, дуже приємний, такий якийсь, е, не то що цитрусовий, але приємний, масляниста, одна доза на добу, тобто один пшик на добу. І дуже смачний присмак в роті, рекомендую від душі, тому що це необхідний вітамін Д три для всіх людей на світі, тому що вітаміна Д три дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка людей, людям не вистачає. Ось так. Так, то в коробку, це в макулатуру. <laughs> Так, закінчилася в мене ось така сироватка. Це доктор Туна. В тому, через раз назад тому я показувала вам такий флакон. У мене закінчилась була теж. Це ще в мене один флакон. Чудова Age Reversist, чудова, чудовий тонік. Його тут сто мілілітрів. Дуже презентабельно, звісно, дивіться, дуже гарно презентабельно. Я його брала по акціям. Дуже часто ставлять акції, мені це до вподоби, і тому, якщо тільки буде акція, буду користуватися і надалі, тому що дуже відмінний чудовий результат від цих тоніків. Це для будь-якого типу шкіри, антивіковий, дуже приємний аромат, ніжний, нема назойливості такої, знаєте, прям приємний-приємний. І дуже, звісно, презентабельно, навіть ідея подарунку дуже крута. Доктор Туна – це взагалі дуже гарний, гарна лінійка, теж джі ем пі сертифікована, все як, як подобає, все як потрібно. Так. Далі в мене тут аж стерлася пляшечка. Це в каталозі Лівеста, наша українська компанія, і це іде з алоє, іде, ні, це свіже яблуко, бо зітерлася геть ця сама етикетка. Так, екстракт алоє, гліцерин та алантоїн. Так, алоє екстракт. І свіже яблучко, тут іде такий аромат свіжого яблука. Тут його п'ятсот мілілітрів, це наше українське виробництво. І що саме цікаве, що алантоїн – це той компонент, який заживлює нам ранки. Якщо десь якісь тріщинки є, якщо десь, десь царапнулися, то алантоїн, він заживляє тріщинки і ранки на руках. Ось така краса. Буває дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, як який каталог. Купувала, буду купувати надалі, підтримувати нашого українського виробника. Це каталог української компанії Лівеста. Класний засіб, класний гель. Так. І в мене іще пляшечка іде, це літровий флакон Біодім, Містер Віпс, Веган. Це йде літровий флакон для прання дитячої, зауважте, дитячого одягу, світлого та білого одягу і білизни. Зазвичай тридцять три мілілітри на е, прання. Да? Я кладу тридцять п'ять, буває там трішки більше лину, бо на стаканчику ж залишається, або беру прям стаканчик, витираю білизною, щоб нічого не залишилося, якщо я вже все закінчила прання на сьогодні зовсім все. То навіщо буде той гель просто висихати, тим паче, що ставила градусник шістдесят сім з копійками температура на сонці, то, звісно, там все і в хаті так, також було спекотно дуже, сьогодні Бог милував, сьогодні трішки краще. То е, нема алергії, нема алергенності. І саме головне, я колись вам казала, хто мене дивиться не перший раз, що коли я зазвичай перед розвішуванням, да, білизну, там одяг Струсила, да? І потім, коли я знімаю, я теж кожну річ чомусь струшую, потім складаю. Тому що, по-перше, частний дом. По-друге, може десь якась ниточка, може десь якась ворсинка. Навіщо її нести в хату, да? Якщо вона висохла, я її можу струсити прямо на вулиці. Це по-друге. І по-третє, колись я прала іншими порошками, то, знаєте, такий прям з білизни сухої, з одягу, а щось таке, наче як, ну як, наче як сипалось, наче як пил якийсь такий, знаєте. Зараз цього немає. Слава Богу, що вернули літрові флакони. Зараз в липні крута ціна. Потрібно зробити, дасть Бог, запас, тому що практично на сто гривень дешевше по каталогу, ще мінус двадцять п'ять відсотків моя знижка представника. Це супер. Вистачає на дуже багато, на тридцять три прання, тому що тут літр. Дуже класно. І саме головне, підходить для дитячого, для дитячої білизни. І це веган. Тобто, я розумію, що хтось скаже, що хтось скаже, що приємний дуже запах, такий ледь-ледь-ледь, він на, на постілі, на одежі не віддає, оцей віддушки немає порошку. Я не люблю, коли речі пахнуть порошком, кондиціонерами. Мені це не подобається, це ненормально. Для мене це ненормально, тому що пахнути повинна просто чистота, і якщо якийсь парфюм, то да. А так, або зимо, взимку, коли будуть морози у нас, дасть Бог, то зимовим таким, знаєте, така зимова свіжість, розумієте? І це засіб, який я купувала і буду купувати, і буду старатися брати по, е, цим, по акційним цінам, тому що це дуже необхідний. І саме головне, що я вірю, да, хтось скаже, що не може бути такого засобу, який без хімії. Але те, що це не шкодить навколишньому середовищу, тому що тут веган-формула, я в це вірю. Щось та є в нашому, в нашій такій продукції, в нашій такій, ну, хімії, скажімо, да, там для прання, для оселі, для всього, то щось є і якийсь відсоток дійсно вегана. Не можна стверджувати, що це сто відсотків веган, сто відсотків хімія. Ні. Щось десь, якийсь консервант може десь і, і є, але я впевнена, що шкоди великої ці засоби не дадуть для навколишнього середовища. Це саме найголовніше. дванадцять котів вдома і шерсть, махаю руками, і шерсть летить. До... Таким було моє відео, таким огляд, огляд мій, мій, заговорилася. Я вам щиро вдячна, красно дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Вдруг що якісь питання, якісь побажання, щось бажаєте, дуже всього багато є в наявності. Пишіть мені під відео, я буду вам сердечно вдячна. Обіймаю вас всіх, ви найкращі, бо ви зі мною. До самої швидкої нової зустрічі!